Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами я, Ольга Одай. Зараз ми знаходимося в середній школі номер 1 імені Панаса Мирного. За кілька хвилин до учнів початкових класів завітає Святий Миколай із янголами та чортенятами.
Миколай на сивих конях двори заїжджає і пакунки чемним дітям із санок скидає. Коли діти міцно сплять, раптом двері заскриплять, в хату Миколай прийде і дарунок покладе.
Ці дарунки непрості, Миколаєві святі, під подушку їх кладе, коли в хату він зайде, кому зошит, кому книжку, кому іграшку й калач, а нечемним дітям різко й більш нічого, хоч ти плач.
Люди злі, а чи веселі? Чула я, що у них є дітки, і що вони роблять збитки.
Де ж вони тут поховались, чом зі мною не вітались? Я їм несу приволік, для нечистих добрий лік.
Ми прийшли сюди, щоб показати Миколаю ось цю книжку, що він побачив, які погані дітки.
Ні, нечемні чортенятка, дітки не такі. Хороших вчинків вони зробили набагато більше, а свої помилки обов'язково виправлять. Тож забирайтесь звідси, вам тут не місце.
Ми підемо тільки тоді, коли діти скажуть, якими потрібно бути, щоб Миколай їм приніс подарунки.
Батька й матір поважати, хоч маленькі ручки мають, але вдома помагають.
Тож за чемність і доброту маю дяку от яку. Вже стоїть вас біля хати й подарунки хоче дати. У цей вечір зимовий Миколай прийшов святий.
Дітки, а давайте покличемо Святого Миколая.
Миколай!
Миколай! До нас на свято
Завітай!
Добрий день, діти. Чув я ще здалека, летів як лелека. Ви мене чекаєте, гостинці прошу. Як багато діточок, ніби в полі квіточок. Боже, Отче, глянь на дітки, на ці чудові квітки. Хай здоровими ростуть і дари мої приймуть. Діти, а ви приготували для Святого Миколая щось?
Пригадали сіли.
Землю крила темна ніч, не шелесне миша, сплять усі глибоким сном, густо диха тиша. Коло печі у рядок, на шнурку панчішки, Микола не покладе цукерки й горішки. Мама спить, і тато спить, сплять сини і дочки. Раптом звідкись із надвору чуються дзвіночки. Вибігають за кущів олені рогаті, осипається з дерев іній волохатий. Що таке і хто такий у червоній шубі, шурхотить у димарі, дме на жару грубі. Що за сани у снігу, що на них за клунки, Миколай святий привіз дітям подарунки. Хай наповняться добром їх маленькі душі.
Під кінець святкового дійства діти отримали подарунки від Святого Миколая.